Я пройшов 2 роки війни, зараз знаходжуся на базі АТЕКу та проводжу курси всім добровольцям, хто бажає долучитися в подальшому до лав 3-ї окремої штурмової бригади, хто хоче навчитися тактичній медицині, хто хоче навчитися штурму окопів, будівель, оволодіти навичками базовими поводження зі зброєю. Всіх запрошуємо, в кого є ідея, в кого є бажання та досвід.
Я хотів сюди піти не тільки з ідеологічно, а і з практичних, щоб здобути тут саме ті навички, які мені потрібно бути, щоб продовжувати військову справу, так як я збираюсь бути в майбутньому професійним військовим, вступати до військової академії.
Україна!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Саме членство громадської організації «Центурія» у 2022 році стало кістяком новосформованої територіальної оборони «Азов», а згодом полку ССО «Азов». «Центурія» зіграла важливу роль у боях за Київщину, бої за Мощун, Ворзель та Бровари.
Сама ідея зародилася у створенні в 2020 році ветеранами Азову, в подальшому 3-ї окремої штурмової бригади. Тренування проводяться виключно ветеранами, тих, в кого є бойовий досвід. Тобто це люди, які пройшли найгарячіші бої, в яких є досвід володіння навички поводження з стрілецькою зброєю, також автоматичною зброєю, снайперською зброєю, ну і також знання по мінно-вибуховій справі, тактичній медицині, тактик ведення вогню в міських умовах, в окопних. В принципі, всі ази та навички з бойового досвіду це краще переймається, ніж із книжки.
Керівник Бучанського осередку громадської організації «Центурія» Володимир Варяг-Смовж розповів про тренувальний процес новоствореної молодіжної громадської організації.
Сьогодні ми проводили, це було, наголошу, перше заняття, щоб не судили <laughs> строго там по рухах наших новачків. Це було ознайомлення із стрілецькою зброєю, спорядженням. Також ми проводили, так сказати, піший марш шахматкою, контакт відпрацьовували на 9, на 12, на 3, тобто вскидку зброї, перезаряджання, ну, тобто звичайні навички поводження. Для когось це була новинка, хтось вже це все до цього знав, але з радістю відпрацював знову.
Варяг вважає такі навички необхідними для кожного українця. Щиро сподівається, що молоді не доведеться застосовувати їх в реальному житті. Але якщо таке трапиться, вони вмітимуть це робити.
Доєднатися може кожен, починаючи з 2014 року. Головне, щоб була мотивація, фізична загартованість, патріотично налаштований ідеологічний дух та спрямованість до перемоги.
Перші добровольці Центурії – це активна молодь, яка займається собою, є самоусвідомленою та дає свою енергію іншим.
Наразі це важливо, так як ми знаємо, у нас є ворог, це Росія. Як ми знаємо, вона віроломно напала на нас спочатку у 2014 році, а потім уже повномасштабне вторгнення офіційне 24 лютого 2022 року. Саме зараз це дуже актуально, так як потрібно мати навички базові зі стрільби, з тактичного переміщення, а особливо з тактичної медицини, так як нас постійно обстрілюють, і в будь-який момент тебе може застати, там, наприклад, ракета або осколки від ракети впасти, натягнути турнікета або бінти – це прям дуже важливо.
Запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче розбудовувати велику спільну націю, хто хоче боротися проти одного, наголошу, внутрішнього та зовнішнього ворога, тому що риба гниє з голови і потрібно безпосередньо створювати ідею в серці.
Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич спеціально для «Media Poglyad».